Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, от в своїй майстерні в недобитому московитами українському якомусь корівничку, свинарничку. Перебираю, освіжую, перепаюю пневматичні трубки. Там є цикл відео, перекладаю трубки в моїй основній робочій машині на БРЕМ-2. Привід, повітряний компрес, як божечки, заслінки очищувача повітря. Хоча, ну, так от, освіжаю різьби 14 крок 1, буду перепаювати цей перехідник, потім зроблю повний огляд по відео. Хоча, насправді, робота не дуже вдячна. Чому? Тому що, ну, це система суто і виключно для плавання, машина не плаває, тобто вона у мене відглушена. Але я роблю це задля адекватного доступу в моторно-трансмісійне відділення з бойового. Буде окремо огляд. А по цьому корівничку, якому вже завдяки нашій роботі не крапає на голову, ну, головне що? Головне, що там, коли там паяєш, або зварюєш, або навіть ріжеш болгаркою, то пильнувати, бо, звісно, це все, як не дай Боже, почне горіти, то вся ця моя майстерня, тільки аби встигнути і винести це все. <laughs> Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня. Це, до речі, лещата з металобрухту, які я купив на вагу. Відреставрував і чудово користуюся, вони ще й крутяться. Ну, коли не зафіксовані.